Скільки вона знов доки. Боже, Діана, боже, та хватить.
Що?
Блять.
Чекай, що?
У нас півмільйона.
Діана, ёб твою мать, що? Я, я, я уйду зараз просто.
У нас півмільйона. В тебе півмільйона.
Ніхуя собі Діана копійка в'єбав чотири тисячі триста дев'яносто три гривні.
Коротше, Серий, в двох словах. Діана задонатила десять к, потім Назар Гед задонатив тринадцять к, а потім Діана закрила банку. Ну, не банку, а закрила півмільйона.
Це щось нереальне, це щось нереальне, що ви робите, блядь. Діана ніхуя не копійка, да. Діана К.
Я не, я не
Діана ніхуя не копія. Вітаю тебе з п'ятсот тисяч.
Дякую. Дякую.